Вітаю, друзі! Команда фізичних терапевтів хоче вам розказати про такі методи фізичної реабілітації, як стречинг та розробка суглобів. Отже, стречинг – це метод, який направлений на розтягнення м'язів для збереження або покращення гнучкості. Розробка суглобів – це пасивні або активні рухи суглобами для підтримки їх функції. Обидва ці методи підходять у програму фізичної реабілітації, загальної фізичної реабілітації дітей. Інтенсивність та тривалість занять індивідуально залежить від рівня ураження. Потрібно починати з десяти-п'ятнадцяти хвилин в день і поступово збільшувати цей час. Оптимальна інтенсивність – це щоденні заняття двадцять-тридцять хвилин. І тривалість програми, ну, ми радимо на постійній основі, тому що це спастика, це неврологія і дітей постійно затягує, тому бажано кожен день.
Що таке стречинг, ви вже знаєте, а я вам розповім техніку його виконання. Його потрібно проводити плавно, повільно розтягуючи м'яз до точки опору, щоб хворому не було боляче. Фіксуємо положення до двадцяти-шістдесяти секунд. Повторюємо кожну вправу три-п'ять разів на кожну групу м'язів. Розтягування проводиться щодня або ж через день. І запам'ятайте, обов'язково потрібен супровід фахівця з ел еф ка або фізичного терапевта.
Техніка розробки суглобів. Пасивні рухи в повному можливому обсязі. Активно, пасивні рухи за участю дитини. Активні вправи для дітей з легшими формами Д Ц П. Виконуються без різких рухів десять-п'ятнадцять хвилин.
В реабілітації одним із важливих інструментів фізичного терапевта це стречинг. Стречинг буває е, різних видів: це пасивний стречинг, активний, динамічний, комбінований, вибуховий та інше. Е, як працює стречинг в організмі людини, хочу вам більш детально е, показати. А саме стречинг за рахунок того, що е, він моделює активність нервової системи, а саме через рефлекси. Інформація сухожилок м'язів поступає в спинний мозок та підкріпляється зі сторони центральної нервової системи по зворотньому зв'язку обратньої аферентації, що дозволяє покращувати координацію, статичні функції, знижувати больові синдроми, прибирати больові м'язові спазми. Та такий важливий компонент, який використовується в реабілітації, це моделювання спастичного рефлексу, який відбувається майже при всіх органічних ураженнях центральної нервової системи, таких як інсульт, дитячий церебральний параліч та інше. Протипоказами до цього методу є системні захворювання сполучної тканини, онкологічні процеси, системні захворювання крові, Загальні такі симптоми, як гарячка та інфекційні захворювання, неконтрольовані епілептичні напади, тому що при збудженні центральної нервової системи є ризик спровокувати судому. Окрім цього, показами до стречингу, окрім неврологічної патології, ортопедична, це кили міжхребцевих дисків, рухливості суглобів, покращення метаболізму, трофіки, корекційні заходи, тому що через рецептори, котрі знаходяться в сухожилках м'язів, ми збираємо інформацію з оточення. Це відповідає за нашу адаптацію в просторі, і це допомагає в розвитку, особливо маленьких дітей, статокінетичний розвиток, покращення рефлекторної активності рухової. І взагалом цей метод є базовим при фізичній терапії рухової реабілітації.
Працюйте разом з фахівцем, не займайтесь самостійно без інструкцій. Слідкуйте за реакцією дитини. Не має бути болю, сильного дискомфорту. Використовуйте м'яке, безпечне середовище. Робіть вправу у вигляді гри, це підвищує мотивацію дитини. Створіть регулярність і рутину. Хваліть дитину за кожен прогрес, навіть невеликий.
І в висновок хочу сказати, що стречинг і розробка суглобів – це ключова частина фізичної терапії при дитячій неврології. Правильна техніка, регулярність і контроль – це основа ефективності. Співпраця фахівців і підтримка сім'ї – це запорука успіху в реабілітації. Дякуємо за увагу. До зустрічі в М Ц Р Н.